Вертайтесь, блудні дочки і сини, до рідного отцівського порогу. Вже досить жити в рабстві сатани. Пора вже навернутися до Бога. Залиште гордість, сумніви і страх, бо кожного з любов'ю він чекає. Доволі вже скитатись по світах. Без Бога щастя в світі цім немає. Ви змарнували стільки днів життя, розтратили усі свої пожитки, і нині у багні серед сміття погрязли і промокли аж до нитки. Голодні, спраглі досі сидите в хліві біля свинячого корита. Де ж ваші друзі, однодумці, де? Як в час такий могли вас залишити? Поки в кишенях срібняки велись, то й побратимів теж не бракувало. А от як туго стали, розійшлись, про зроблене добро і не згадали. Ви в наймах слугували стільки днів, та крихти хліба там не куштували. І раді були б з'їсти тих стручків свинячих, але й тих вам не давали. У домі батька їжа і тепло, і навіть слуги мають хліба вдосталь. О, як там добре й затишно було, а нині так нелегко і непросто. Ви так красиво починали шлях, але манили вас світські забави, тому й застрягли в демонських сітях. На саме дно вас затягнув лукавий, пора вставати і до батька йти. Зламайте гордість, сором відкидайте, хоч спалені туди усі мости, легких шляхів до щастя не шукайте, хоч лютий ворог рикає кругом і розставляє перешкоди всюди. Спішіть, бо вже смеркає за вікном, і можливості вернутись більше не буде. Господь чекає, йде назустріч вам і простягає із любов'ю руки, у нього спокій стомленим серцям і втіха від душевної розпуки. І з каяттям впадіть до Божих ніг і прошепчіть: прости мене, мій Отче, пробачить він і не згадає гріх. Він любить вас і врятувати хоче. Вертайтесь, йдіть додому, поки час, хоч впали низько, та пора вставати. Можливо, це для вас останній шанс змінити все і душу врятувати.
Бо може наступити мить така, що пізно буде, ніч глуха настане, поки свята простягнена рука, ідіть до Бога лікувати рани з країн далеких, геть із чужини. Спішіть до ніг Господніх прихилитись, вертайтесь, блудні дочки і сини, щоб вам навік не запізнитись. Амінь.